Так, з нами на зв'язок вийшов наш гість. Вітань, вітання вам. Чи чуєте нас, пане Богдане?
Та, чую добре.
Так, отже, колекціонер Богдан Петричук з нами на зв'язку. Знаємо, пане Богдане, що ви зібрали чималу колекцію унікальних автентичних сорочок. Чи можете розповісти, як все починалося, чи в чому особливості вашої колекції?
А, починалося все давно, а, ще, де мені на кешку нагадати, десь на початку двохтисячних я в школі почав цікавитися старовиною і почав збирати. Спочатку я не знав для чого, а потім, коли вже став старший, знайшов однодумців і стало набагато легше, і, тобто, ну, і більше знань появилося і так далі.
А в чому унікальність вашої колекції? Скільки вам вдалося зібрати з того часу, після завершення школи, сорочок?
А сорочок у мене є більше, ніж двісті, а всього експонатів то, певно, пару тисяч. І, ну, унікальність – це, певно, те, що е, речі зберігаються в тому місці, звідки вони походять. Тобто вони не вивезені, а саме зберігаються в Гуцульщині, і це, певно, най, най, найбільший плюс в моїй колекції.
Пане Богдане, то це не лише сорочки, а загалом костюм, так? Що ще туди входить, окрім сорочок?
Я збираю одяг, збираю кераміку, гуцульську різьбу, косівську кераміку. Маю архів фотографій старовинних, тому що мені потрібно для вивчення строїв, як, ну, що з чим поєднувати. А, а також тарелі польські маю, котрі, котрими прикрашали хати, тобто інтер'єрні речі.
То розкажіть, будь ласка, детальніше стосовно от саме цієї колекції сорочок. Ви кажете, що ви її збираєте в одному районі чи в одному селі. Як вам це вдалося і чому ви не використовуєте чи не берете якихось інших сорочок з інших регіонів?
В мене трошки є і Покуття, і Буковина, Борщівщина є, Полісся має трошки сорочок, але в основному все ж таки це гуцульські сорочки.
Угу.
З, най, найбіль, найбільше Косівський, Верховинський район, саме гірська частина.
Дуже, дуже відрізняються е, сорочки і загалом костюми від, е, в залежності від цих е, регіонів, адже знаємо, що якщо порівняти, наприклад, навіть з Східною, Південною Україною, то відмінності дуже значні. А в чому саме вони проявляються?
Ну, Це в кольоровій вишивки і в, і в таких локальних особливостях. Тобто, наприклад, на Гуцульщині то є різниця між селами навіть в кольорі і в вишивці. А якщо ми, наприклад, візьмемо політику, то може бути традиція, один, ну, тобто один силует може на цілий район. Так само, так само Верховинщина, то Верховинський район от, е, важко відрізнити між собою села. А от Косівщина то набагато легше.
А як ви шукаєте ці сорочки, костюми? Люди вже знають, що ви їх збираєте, вам пропонують, чи ви, як, там, можливо, через інтернет, чи яким чином ви шукаєте? Як знаєте, куди звернутися?
Всіма можливими шляхами, які існують. Це і, ну, найбільше я люблю це, коли я е, купую речі з перших рук е, від, е, прямо від власників, тому що е, ці речі от, вони належали, хто їх вишивав. Е, тобто в, ти отримуєш інформацію. Вже складніше, коли ти купуєш у перекуп. Е, тому що ця вже інформація зразу на, е, ну, більшість інформації втрачається.
А ви фіксуєте якось для себе, хто носив ці сорочки колись? Можливо, це були якісь відомі люди того часу. Є такі історії?
Е, ну, в мене, наприклад, для, для, іменно для села для нашого, для Бабина, в мене є сорочка е, голови сільської ради, який був в післявоєнний період, і е, він е, хитрістю, хабарями і багато чим е, в радянської влади просив, щоб нас, наше село не, не виселяли, бо мали виселяти в Одеську область. І, і цього чоловіка в мене є сорочка. Так само є сорочка е, сусіда, який е, загинув е, в сорок восьмому році, бо він був в партизанці. Ну, такі. Міс, <laughs> тобто місцевих е, відомих людей.
Пане Богдане, от в вашій колекції, чи ви дізнавалися, яка є найстаріша річ, чи це сорочка, чи це якийсь інший атрибут?
Е, найстаріша, то датований в мене є е, мосяжний хрест е, тисяча вісімсот двадцять третій рік. Е, це дуже рідко випадає, щоб е, датували саме е, металеві вироби.
Ого.
Е, а сорочок, то є в мене, е, що я знаю, Тобто приблизно то середина дев'ятнадцятого століття, е, така, що вже, ну, тобто їй більше, ніж сто п'ятдесят років, це точно.
Угу. Тобто цьому хресту, наприклад, цьогоріч вже двісті років.
Так. Я е, придбав його три роки назад і чекав, щоб його, ну, тобто, щоб йому вже було двісті, дуже е, такий. От навіть він коло мене недалеко стоїть. Такий.
О, дуже цікаво. Дійсно, унікальна річ, якій двісті років. Е, мабуть, багато колекціонерів можуть вам позаздрити в цьому.
Е, такі хрести є в, в колекціях, лише то, що вони не, не датовані. А тут мені пощастило, що він попався, що от майстер, е, не знаю, що його на це наштовхнуло, але що він зробив дату, і ми, ми знаємо. Тому що е, багато речей ми е, насправді їм не, не можемо сказати точний рік. Ми, наприклад, дуже часто пишемо, що це е, кінець дев'ятнадцятого століття, а виявляється, це початок.
Та, ну і, до речі, цікаво, яким чином ви зберігаєте, зокрема, одяг, адже е, якому більше ста років, сто п'ятдесят років, е, і наскільки він збережений у вас?
Е, ну, я е, стараюсь е, купляти речі, які в доброму стані, тому що е, е, бувають унікальні речі вже е, знищені, там і міль їх або поїла, або миші, то що їх відреставрувати не можеш, то я роблю е, копії.
Угу. Угу.
Пане Богдане, а де можна побачити вашу е, ви, е, колекцію? Так, можливо, ви проводите виставки, чи є якийсь власний музей, куди можуть прийти люди подивитися?
Е, колекція зберігається в мене вдома, і люди пишуть мені або в Інстаграм, або в Фейсбук, і в вільному доступі я всім показую, тобто, е, ну, хто, хто бажає, може приїхати в, в Бабин, Косівський район, і я по, всім показую. Я постійно вдома, що е, це не є проблема подивитися.
А чи не планували виїзні виставки по Україні?
Е, раніше проводив, а зараз е, поки що, ну, не, не було пропозицій таких.
Угу. От цікаво почути від вас враження ваших відвідувачів, гостей, які бачать такі унікальні речі, що вони вам кажуть, чи не заздрять вони, що у вас є така чудова колекція.
Насправді то не, нема чому заздрити, бо то є <laughs> велика робота і просто е, цей, е, я, з, ну, грубо кажучи, десь від п'ятнадцяти років нічим інакшим не займаюся, лише тим пошуком, збереженням. Давніше було складніше, тому що е, і складніше на початку було, і легше, ніж зараз. Тому що е, складніше було, бо потрібно були кошти, е, щоб купувати речі, але їх було більше. Е, зараз е, мені трохи легше з коштами, тому що я роблю копії сорочок, і е, вони продаються, і мені, ну, тобто е, за виручені кошти я можу купувати, але вже ціни виросли на старину і е, менше їх лишилося.
Пане Богдане, ну дійсно, то зараз в зв'язку з війною дуже зріс, зросла зацікавленість загалом до української культури, української автентики, і популярними є також фотографії в цих унікальних українських одностроях, і е, інші колекціонери, знаємо, проводять навіть фотосесії, благодійні фотосесії, збирають кошти для зе ес у, дозволяючи фотографуватися в цих костюмах, які вони збирають. Чи проводили ви, можливо, щось подібне, чи плануєте, щоб таким чином і популяризувати українське, і, можливо, навіть задонатити для зе ес у таким чином?
А, в, щоб костюми фотографувати на, на благодійність, то я не згадаю, по-моєму, ні. А, а сорочки, дуже часто сорочки на аукціони даю, і вони продаються, і донатіси.
Угу. Пане Богдане, а то а стосовно одностроїв, то чи, чи можете розповісти, яка кількість одностроїв у вас є?
Тобто,
І чи це теж всі з Косівщини, чи з інших регіонів теж вони представлені, в чомусь, в чому їх унікальність?
а ви знаєте, що я навіть точно, ну, не казати, бо ніколи не рахував кількість.
Угу.
Я думаю, що, напевно, е, близько десь п'ятдесят-шістдесят костюмів, а може і більше. Бо сорочок багато, а от решту менше є в мене в колекції. Але так, ну, плюс-мінус, то ну, десь шістдесят, напевно.
Угу. В основному чоловічі чи жіночі?
Повних. Е, чоловічих набагато менше, ніж жіночих.
А з чим це пов'язано?
Е, з тим пов'язано, що чоловіки менше мали вбрання, ніж жінки.
Угу.
І чоловіки дуже постійно, е, тобто, е, сама, сам крій сорочки е, чоловічий, це коли, ну, звичайна сорочка, вона, коли носили на плечах, дуже багато переносили там, я не знаю, дрова, дерево, все, все носили, і е, чоловічі сорочки дуже е, зносилися набагато більше, ніж жіночі. А жінки, е, е, жінкам нашивали сорочок на ціле життя, і е, тобто частина, які вони не носили, вони збереглися в дуже доброму стані. А чоловіки мали менше, тому їх менше збереглося.
Угу. А якісь дитячі речі теж є у вашій колекції чи ні?
Е, є дитячі, але теж дитячих дуже мало. Е, це одиничні зразки, тобто це навіть я не можу сказати, що там на десятки йде. Я думаю, може п'ятнадцять речей маю дитячих саме.
Угу. Це теж вишиті сорочки, так?
Е, вишиті сорочки, маю кептарик такий маленький, маю сардак дитячий такий десь, це теж дуже, ну, дуже рідкісно, десь так на два роки приблизно на, на дитину.
Угу.
Маю сорочку чуть більшу, крайку маю, запасок маю, такі запаски, то маю від такої маленької там на рік, і, і так вони чуть-чуть потім по пів сантиметру збільшуються і вже до великої.
Угу. Пане Богдане, то ось всі ці речі, вони були вироблені десь до якоїсь певної пори, до середини минулого століття чи пізніше. А зараз нема таких майстрів, які це все роблять вручну?
Є майстри, роблі і е, носі в нас. Е, просто в нас в, в селі е, е, гуцульський одяг, він залишився як святковий.
Угу.
Тобто їх лише свята. І коли почалася війна, то наші люди перестали носити е, е, вишите вбрання.
Угу.
Тому що це в нас рахується як святкове, а коли гинуть люди, то ну, не, е, тобто як, ну, так як траур тримають. Коли закінчиться війна, то, напевно, ну, відновлюся і знову будуть вбирати.
Але от стосовно все-таки ваших речей, то чи є якась наймолодша річ, яка унікальна, чи, можливо, з яких років ви вже не берете до своєї колекції?
Е, ну, напевно, що то десь до шістдесятих років я ще, ну, буває, третій вибираю.
Угу.
Бо потім мода змінилася, і, а я все ж таки хочу зібрати те, що найдавніше було.
Угу.
Пане Богдане, а ці майстри, які є у вашому регіоні, вони тільки виготовляють вже сучасний цей одяг, так, схожий на автентичний, чи також можуть реставрувати оригінальні речі?
Е, можуть. Я, наприклад, тут мені запаски сусідка, вона як снурить запаску як і нову, так і стару. Бо запаска вона виткана і по краю пришитий такий шнур, щоб краще виглядало. І дуже часто на старих запасках то міль їх переїзд, то колір вицвів, наприклад, сама тканина яскрава, а, а шнур такий вже, ну, не має того вигляду. А коли заміниш шнур, то запаска набагато краще виглядає. То мені перешнурюють, от сусідка перешнурює.
Угу. Ну і досі існує ткацьке мистецтво ще?
Е, та, у нас в селі є майстрині, вони чуть запаски для, для гуцулів, тобто вони не, не чуть, не, не в Косів, не на базар, не, не, нікуди, це тільки замовляють. Тому що по, ну, просто там кожен рік закінчує школу там якась кількість дівчат, наприклад, в Бабині, в Соколівці, в Яворові, в Річці, і цим дівчатам треба вже в дружки ходити до церкви, то їм батьки заказують нові запаски. І треба цих всіх дівчат вбрати. Потім для молодих, бо вони ходять на весілля просити, то треба, щоб було запаски, то, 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 то і на, на молодих чут.
Тобто ось ці традиції, вони у вас досі існують, слава Богу, не померли, а завдяки таким людям, як ви, вони і будуть зберігатися на майбутнє покоління.
Ну, тільки матеріали змінилися, бо, наприклад, дуже старі запаски, там, дев'ятнадцяте століття, вони були з купованої нитки, така австрійська шерсть. Потім після Другої світової війни було кешко і не, не було виробництва толкових ниток, то і пряли такі, ну, от вовняну нитку тоненьку пряли на запаски, а потім появилася вже радянська, в радянський час були нитки е, шерстяні такі, волочка була, а потім вже тепер вже чуть, чуть закрило. Але от сам вигляд він не змінився.
Дякуємо вам за ці коментарі, за цю інформацію, за вашу роботу, діяльність, за збереження української культури. Колекціонер Богдан Петричук був в нашому ефірі. На все добре, пане Богдане, тримаємось.
Дякую вам.